Тут у нас нержавійка. Перевірка, як звичайно, за допомогою вашої улюбленої іскри. Всі її так люблять, більша половина людей кричить, що по ній там взагалі можна зрозуміти по тій іскрі. Але насправді в нержавійці іскра показує майже всю картину. Єдине, знаєте, що не показує, що коли нержавійка йде з високим відсотком нікеля, а це вілка червона іскра, ви ніяк не зрозумієте, скільки там відсотків. Ця штуковина починається з 12% і вище, вплоть до 80% нікеля. І вже там по іскрі ви нічого не зрозумієте. Зрозуміло, 8% абсолютно зрозуміло, яка іскра, вона звичайна, як і в десятки, тільки трошечки підхлопує на краях.